Зранку і скажеш Знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш, я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь, я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь листя, і ось вона тут, коханка смерті, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув корити учором вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, вімкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав нарешті вдома. Скільки всього, і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав. Довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені двадцять років. І за те, що я дихаю, бачу за те, що я тут, хоча наше життя, вокзал і фастфуд. За те, що живу, і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш, за це я тебе люблю, дурнику. Відповім десята ранку, мені на роботу, треба вставати. А ти знову посміхнешся і скажеш ні, ще раз хоч один раз. І я відповім. Для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе, для тебе рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як Божий знак, медсестра мені скаже, у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, через вісім місяців ляжу в труну і голосно, і гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мене навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл, ти йому розкажеш, якось вночі у мене був хлопець, писав вірші, у двадцять, у нього був рак, жаль, звісно, але рак це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі течеться нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло. Далі дивитимусь твоє лице, далі кохатиму тебе.